Швидкість, гамір та рівень адреналіну у крові. Саме за це справжні екстремали обожнюють картинг. Привіт, друзі! Мене звати Мілана Гайда. Сьогодні ми з вами разом дізнаємося усе про цей вид спорту та навіть трохи більше. Поїхали! Картинг у багатьох асоціюється з відомими перегонами на спорткарах, коли ти немов розрізаєш повітря своєю швидкістю. Однак цей вид спорту є такою собі першою сходинкою до Формули один, найвідомішого чемпіонату з автоперегонів, адже карти, які ви використовували для картингу, можуть розганятися від двадцяти чотирьох кілометрів за годину до двохсот шістдесяти. Тому більшість початківців спершу вчаться картингу, а тоді вже переходять на інший рівень. Що стосується картів, їх важко з чимось сплутати, адже це відкриті гоночні машини. Тобто, коли ви починаєте набирати обертів, то всім тілом відчуваєте повітря. Однак ви здивуєтесь, коли побачите перші карти. Їх винайшли сімдесят років тому, але використовували тоді двигун з газонокосарки. Так було недовго, і вже через три роки виготовили двигун саме для картів. А ви знали, що картингом займаються від чотирьох років? Тобто деякі діти декілька років тому навчилися ходити, але вже починають ставати справжніми гонщиками. До речі, у світі існує багато спеціалізованих шкіл, де навчають картингу дітей різного віку. Це, напевно, справжні майбутні екстремали. А якщо ви хочете спробувати власні сили в картингу, то потрібно знати декілька нюансів. Так, керувати картингом значно легше, ніж, наприклад, машиною. Він не має стількох функцій, однак базові. Гальмо, газ та повороти точно є. Проте вам потрібно знати, що в цих версіях машин ліве колесо вивернуте більше, ніж праве. Також кермо карта дуже чутливе, тому навіть легенький рух може повністю змінити вашу траєкторію. І таку чутливість точно можна помітити, коли ви повертаєте, адже за різких рухів вас може почати заносити, тому завжди повертайте плавно, ніби вам необхідно обминути склянку з водою, яку не можна розлити. Знаючи такі базові правила, ви легко зможете стати найкращим у цьому виді спорту. Добрий день! Які існують види карт?
Доброго дня! Вид картингу може бути прокатний і також вже спортивний у вигляді спорту.
Яких правил потрібно дотримуватися під час їзди?
Картинг – це є безконтактний вид спорту. Будь-які контакти заборонені. Він повинен виконувати всі команди маршалів, прапори.
Щоб була безпека для кожного пілота на трасі.
Скільки часу займає катання?
Ну, катання в прокатному виді картингу займає десять хвилин, тому що йде навантаження велике на руки, і учаснику десяти хвилин достатньо, щоб відчути адреналін катання.
Чи є рівні складності в професійному катанні?
Є різні рівні. В нас діє школа картингу. Самий молодший учень нашої школи, він має три рочки. Так само є різні групи, є юніори. І всі, хто зараз пілоти Формули один, вони всі починали з картингу. Вік, який дозволяє вже сформуватися, це з трьох рочків діти починають займатися і потім вже стають хорошими пілотами Формули один.
Покатаємось?
Покатаємось.
А шалена популярність та любов до картингу викликані також тим, що карт є найдешевшим та найбезпечнішим гоночним автомобілем. Тому він і має попит як серед дорослих, так і серед дітей. А в багатьох країнах навіть є фахові школи та змагання з цього виду спорту. Цікавий факт. Картинг є двох видів – професійний та аматорський. Професійний – це участь у змаганнях, а аматорський – це картинг на прокат. Однак картинг є чудовий варіант, якщо ви хочете відчути екстрим. А з вами була Мілана Гайда. До зустрічі!